Друзі, вітаю! Сьогодні 14 березня, з вами знову Валерій Клочок. Путін вчора відповів Трампу і сказав: я готовий припинити вогонь на 30 днів, але висунув низку умов. Спецпредставник Дональда Трампа Віткофф, який перебував у Москві, нібито з ним зустрівся, маю на увазі з Путіним, а нібито і ні, і полетів до Баку. Чому до Баку? Поки що я лише здогадуюсь, обов'язково вам про це розповім, але Трамп не очікував довго до ранку, чи буде Путін припиняти остаточний вогонь чи ні, і вже почав задіювати певні механізми. Це лише квіточки, які Трамп може використати для того, щоб тиснути на Москву. Я зібрав вам інформацію, яка була оприлюднена цієї ночі, і зараз готовий поділитися з вами нею, оскільки сьогодні ще попереду дуже важлива телефонна розмова Трампа і Путіна. Ну, принаймні, про неї говорили вчора обидва президенти, і Америки, і Росії. Чи вона відбудеться? Поки що офіційного підтвердження нема, але Пєсков сказав, що в будь-який момент вони готові це організувати. Про це він сказав ще вчора. Давайте про це все, друзі, спробуємо по порядку розібратися. Тому, будь ласка, підпишіться, хто цього не зробив раніше. Я вам шалено дякую за те, що ви підтримуєте мою роботу. Ви це робите своїми коментарями, вподобайками, шерами. Тому прошу вас, робіть так і надалі. Це допомагає просувати правдивий україномовний контент на платформі YouTube. Отже, тепер про все це спробуємо по порядку, тому що нині не так-то просто, як видається на перший погляд. Спецпредставник Дональда Трампа з питань України та Росії Стів Віткофф був у Москві, провів переговори, з ким не поточнюється. Його помітили також і в посольстві Сполучених Штатів Америки, там він пробув лише одну годину. Але загалом у Москві він перебував приблизно 12 годин. Після візиту він повертається до Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив радник з питань національної безпеки Дональда Трампа Волц в інтерв'ю Fox News і сказав: я розмовляв зі своїм колегою, який знаходиться там, тобто у Москві, і він повертається назад, щоб ми могли оцінити це та обговорити із президентом Трампом, який ухвалить рішення щодо наступних кроків. Волц також заявив, що Вашингтон з обережним оптимізмом оцінює перспективи врегулювання війни між Росією та Україною. Ну, дійсно, Путін нібито не заперечив, як завжди, ми ж готові там припинити війну, ми за мир у всьому світі, ми за мир во всьому мірі, як завжди говорить Росія ще з часів Радянського Союзу, але робить своє, безумовно. Так от, за словами Волца, повернення Віткоффа в США стане нагодою для детального аналізу, власне, що ж там відбулося у Росії. Але я вважаю, що інформація вже є у Дональда Трампа. Питання залишається поки що відкритим, зустрічався Віткофф із Путіним чи не зустрічався. Я на цьому наголошую, тому що окремі телеграм-канали пишуть, що так, зустрічався. Російські офіційні ЗМІ про це не говорять абсолютно нічого. Але російські офіційні ЗМІ повідомляють про те, що літак Віткоффа полетів не до Вашингтону, а до Баку, до Азербайджану. Чому?
Питання поки що також відкрите, тому що зараз з'являється вже інформація на момент запису цього відео, що Сполучені Штати Америки розглядають поглиблення, відновлення співпраці із «Газпромом». Для того, звісно, щоб постачати енергоресурси російські на світові ринки. І також Сполучені Штати Америки обговорюють, як сказав Волц, із Росією та Україною усі варіанти врегулювання, включаючи питання територій та можливе розміщення європейських військ. Тобто в пакеті переговорів між Україною, США та Росією питання не лише військові, а в тому числі і території, і дипломатичні питання, і, як ви бачите, навіть енергетичні, і санкційні в тому числі. Звісно, санкції є найефективнішим інструментом тиску на Росію. Ми губилися в здогадках попередні місяці та навіть роки, ну як це так сталося, що загалом Європа і Сполучені Штати Америки ввели стелю цін на нафту російську, а Росія продовжує торгувати нею і доволі успішно. Так, ми знаємо про використання нею тіньового флоту, танкерного, для того, щоб вивозити нафту в усі точки світу. І навіть санкції, які були введені Джозефом Байденом буквально на завершенні його каденції, вони, на жаль, не стали тим інструментом, який би повністю перекрив би кисень Росії. Кисень для постачання валюти до державного бюджету від продажу нафти. Хоча їм стало робити це набагато складніше. В чому ж, власне, криється оця проблема? Бо сьогодні вона стала очевидною. Якось так, ну от реально за дивним збігом обставин, друзі, 12 березня цього року спливла дія генеральної ліцензії 8L, так вона називається, Міністерства фінансів США, яка дозволяє російським фінансовим установам, ну і не лише російським, здійснювати різного роду валютні операції, в тому числі і в енергетичному секторі. Так от цього разу Дональд Трамп, ну і Міністерство фінансів, яке нині фактично йому підконтрольне, не продовжило цю ліцензію. А от Джозеф Байден її постійно продовжував. Він про це зовсім не говорив, і низка моїх експертів, колег, які більш посвячені в ці деталі, з якими я мав нагоду дуже коротко поспілкуватися саме з цього приводу, кажуть, ну можливо, навіть і в уряді України не знали про цю ліцензію. Але у уряді Байдена точно про це знали. Що ж це, друзі, за ліцензія? Генеральна ліцензія 8L навіть попри санкції Європейського Союзу дозволяла ключовим 12 російським фінансовим установам здійснювати валютні операції, пов'язані з енергетикою. Це дуже важливо. І там є навіть цілий пункт для того, щоб зрозуміти, що ж це за операції. Я вам зараз їх детально процитую. Це видобуток, виробництво, очищення, зрідження, газифікація, регазифікація, перетворення, збагачення, виготовлення, транспортування або купівля нафти, Включаючи сиру нафту, конденсати, необроблені мастила, скраплений природний газ, нафтопродукти, природний газ або інші продукти, здатні виробляти енергію, такі як вугілля, деревина або сільськогосподарська продукція, виробництво біопалива або урану в будь-якій формі, а також розробка виробництва, передача або обмін електроенергією за допомогою будь-яких засобів, включаючи ядерні, теплові та відновлювані джерела енергії. Тобто фактично все. Світ міг торгувати і надалі з Росією повністю енергоресурсами. З транспортуванням так була проблема, безумовно, бо танкери повинні були отримувати страховку від компаній, які страхують вантажі, для того, щоб вони могли легко перетинати там морські кордони і далі вивантажуватися. Але навіть і це обійшли росіяни. Тому за великим рахунком, на жаль, я вимушений констатувати, що ті всі санкції, які вводилися Білим домом Джозефа Байдена проти Росії, вони були неефективними. Ну, звісно, буду нещирим, якщо скажу, що зовсім нульові вони були. Ні, певний ефект від них був, але не настільки, який нам потрібний. Ну і навіть ЄС, бачите, активно торгував із Росією далі енергоресурсами, про це я вам неодноразово говорив в своїх відео, тому ситуація от зараз вона кардинально змінилася. Поки що реакції з боку Росії на це немає жодної. Але примітно, друзі, що ми неодноразово з вами говорили про необхідність відключення банківської російської системи від SWIFT. Виявляється, навіть і тут SWIFT їм на заваді не став би. Вони легко могли б і далі оперувати такими цифрами, величезними мільярдами, наповнювати російський бюджет і продовжувати війну проти України. Ну, от така от була дуже-дуже неприваблива політика Джозефа Байдена. Чи краща політика Трампа? Не набагато, друзі, але все-таки він не очікує того, поки Путін надумає припинити вогонь. Почув заяву, ну і сказав, все, ліцензію не продовжуємо. Так, це таке дуже цікаве співпадіння сталося, і воно нам, до речі, дуже зіграло на руку. Далі за цією подією слідкую, лише вам додатково повідомлю, що оця ліцензія стосується 12 російських банків, наприклад, Внешекономбанк, Сбербанк Росія, Банк ВТБ, Альфа-банк, Росбанк, Банк Зеніт, Банк Санкт-Петербург, ну і інші. Не буду всі перераховувати їх, це не настільки зараз важливо. І цим банкам було дозволено, ще раз нагадаю, до 12 березня 2025 року, фактично до позавчорашнього дня, проводити операції в доларах, ну а 13 березня їм просто нічого не продовжили. Хоча я не виключаю, що Путін знав про це, але він пішов свідомо. Ну, очікував, можливо, от йому вдасться якось так тут пропетляти. Не вдалося. Тепер європейські країни більше не зможуть купувати нафту у Росії без ризику санкцій, саме вторинних санкцій з боку Сполучених Штатів Америки. Санкції не скасовані. Тобто це означає, якщо ви пішли на порушення, то тепер Трамп, має на увазі країни Європейського Союзу, скаже, ну так ви ж навіть цього не дотримуєтеся. Офіційний представник Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки підтвердив, що термін ліцензії 8L закінчився вчора, і Білий дім не має наміру її продовжувати, аби домогтися від Росії припинення бойових дій в Україні.